Вітаю, це мій тихий рай. Приїхали набрати каміння і хочу вам осінню красу показати. Зранку передавали дощик, але поки що немає, тому ви вирішили поки порішати такі питання. Дивіться, яке деревце гарне. Такий схил. Під'їхали до річки. Зараз покажу вам нашу річку. Це трошки далі від села. Оце річка. Велика. Друзі, таку кучку камінчиків. Ну, знизу там щебінь, це зверху тільки. І буде мені е, матеріал для праці, для декору. Але це не сьогодні буде. Ну, головне, що є. Друзі, ось зі мною поділилися. Це злаки. Для мене це новий злак. Називається Асфоделіна. Е, дивилася в інтернеті. Ну, не знаю, це зі мною поділились, не знаю, наскільки вони приймуться. І хочу посадити. Так, посадила п'ять ямочок вийшло, не знаю, прийметься, не прийметься. Поставила палички, бо навесні, може, не буде видно. Там почала ставити, ну, поки часу нема, буду другим займатися. Бо передають з третьої години дня дощ, то треба встигнути зробити те, що необхідніше. Ось розгорнула свою лохину, ту і ту. Хочу піддобрити трошки. Ага. Зрізала пакетик. Точніше, підкислити, а не піддобрити. Купила сірка гранульована. Приблизно буду брати по столовій ложці. Під дерева, під здорові рекомендують, по-моєму, п'ятдесят грам. А, це не це. Це в нас. І ось так я дивилася, треба не під цю, аж під саму рослинку, а отак навколо рослинки розсипати. Коріння йде в сторону і буде впитувати. Те ж саме роблю другою.
Тепер беру сапу, пере... перемішаю, і воно поступово буде розчинятися і підкислювати ґрунт. Так, так. Тепер, друзі, хочу пройти, зробити чистку. Е, обрізати лохину треба навесні, але деякі зіпсовані, деякі сухі, зламані гілочки можна обрізати восени. У мене ще кущики, бачите, не дуже здорові. То ось тут, де підсохло, я трошки приберу, то вже буду навесні. Тут, ага, теж усе є. Сухеньке то. Все, більше нічого не трогаю. Пригортаю ще земелькою. Бур'янці прибираю. Вони нам не треба тут. Ось так. Поспішаю, бо передають дощ, може його й не буде. Ось ще суху гілочку побачила. Але якщо буде, тоді вже нічого не зробиш. А так можна поки що працювати, то працюю. Ні, наче живенька. Поки не буду трогати, чуть-чуть надрізалася. І, друзі, ось у мене із туй хвоя. Я вам розповідала, що джі пі ті-чат сказав, що можна корисно підсипати, бо я думала тільки таке, як ялинка, сосна, е, цей ялівець. Виявляється, можна любу хвою використовувати. І отак обсипаю, теж буде підкислювати ґрунт, і плюс буде і мульча. Ось так. І так само зроблю друге. До речі, це добриво можна використовувати і для е, гортензій. Підкислювати ґрунт. Друзі, це ось. Я вже давненько купила суперфосфат і калісулмах. Е, хочу піддобрити дерева свої. Сказали змішати це осіннє добриво. Я спитала, чим восени можна піддобрити дерева.
Змішуємо те і те, але з того гранули більше, того міленькі. п'ятдесят грам на велике, на маленьке молоде дерево і сто грам на велике дерево. Починаю ось з абрикоси, і треба добре сипати. Отут, де кінчається крона. Крона не отут під самий корінь, якби, а тут. Корінчики молоді всі з цієї сторони. Тому я трошки рихлю землю навколо дерева. Тут ще в мене хризантемки. Берізку так і не прибрала, не покропила, ну так і буде. Під такі дерева я до кінця не буду вже вам показувати. Ось я половину обробила, беру столову ложку і отак розсипаю навколо дерева. Мабуть, більше треба. Я не знаю, скільки ці ложки, ну приблизно так. І загортаю. Будуть іти дощики, сніг, може, дасть Бог буде. Воно буде поступово розчинятися і буде добриво для наших дерев. Ну і так далі, які вспінути дерева ті і зроблю сьогодні. Що не встигну, то може в слідуючий раз. Накрапає дощ, тому зайнялась хризантемами, тому що треба на завтра на базар приготуватися. Ну і вам хочу показати. Ця в мене одна лишилася собі на розвод. Таких дві, мабуть, також залишу собі. Ця ще не розкрилася. Це така коричнево-помаранчева, здається. Будемо чекати. Сьогодні накривати не буду, наче такого холода немає. Така квітує. Попродавала трошки, дуже гарна, але незручна тим, що ну, в продажі, бо низенька, але широка. Тому запакувати складно. Біленьку попродавала, те, що є, буду зараз копати. Ця ще не розкрилася, вона теж якась така там далі є, кремова. Ну, також біленький є ще трохи. Таку вже залишила собі одну, дві продала, бо не було багато.
Ну, ось така ця кремова така виходить. Починає, тільки-тільки починає квітнути. Така, не знаю, її прихватив мороз, потім накривало воно агроволокно прямо на неї. Вигляду ніякого немає, не знаю навіть, що з нею робити. Жовту вже собі лишила. Треба буде попересаджувати десь поближче до двору, бо тут буде перебиватися. Ця вже відцвітає, бачите. Теж попродавала, ось все, що лишилося, ще може якийсь кущик викопаю, а то собі лишу. Ну і далі ще така теж є. Ось одна і друга тільки-тільки починаю. Ось така вона на початковому, в початковому вигляді, коли тільки-тільки починає розквітати. І ось така теж, бачите, тільки-тільки починає, не знаю, коли вона розквітне. Тут ще ось така повністю не розквітла, ну такі ось невеличкі, гарненькі. Теж колір трошки темніший, на екрані світліший. Вон ще одна є. Ну, такі нема сенсу навіть викопувати. На базарі дивляться, щоб вже повністю була розкрита. Хоча ця ще може квітнути і квітнути, а та, що повністю розкрита, вона вже скоро відквітне. Тому так, друзі. Ну, зараз готуюсь до базару. Ще, друзі, розквітає моя покровка чи багаторічна айстра. Тільки-тільки, не знаю, така, бачите, повненька вона. І вона темніша, вона не передає, ну, теж світліше. Отут, ось тут більш на такий настоящий колір, а тут світліше показує. Ось ще одна хризантемка, бачите, коли вона розквітне, не знаю. Опять заморозки продають, треба буде прикрити, щоб не померзла. Або викопати і забрати десь в парник, чи що. Побачу, як в мене з часом і що в нас з погодою буде, тому що якщо піде дощ і буде дуже мокро, то не знаю, чи залізу, чи не залізу, бо поки накрапає. Якщо такий буде, як зараз, то це не страшно. Ось ще біла крупна має квітнути, треба обов'язково викопати, посадити в горщик, бо не знаю. В цьому році щось сильно рання ця осінь почалася. Накопала, <laughs> дивіться, ще бджілка літає. Що вона там робить? Трошки потепліє, і мухи, і бджіл, бджілки, все вилазить. Знову холодно, десь ховаються. Друзі, ось тут під, обри... під грушкою вирила таку траншейку і навибирала ось такий гілочок із туйки, ту, що я обрізала. Хочу попробувати, ну, може, вийде вкорінити. Так просто викладаю їх. Буду навіть одну на одну класти. Приймуться, приймуться, не приймуться, так і буде. О, а може, якраз і приймуться. Ось так. Викладаю повністю рівчачок. Ось так, друзі, розклала.
І пригортаю. Дощик накрапає, може буде сніжок, може, може якраз вдасться. Бачите, мишійка страшна. Може і вдасться мені вкорінити. Ну, а як ні, то буду знати, що такий метод не підходить. Я люблю експериментувати і показую вам, що я роблю. Ось так трошки прижимаю, щоб воно. Тут під деревом буде тіньочок. Головне, не забудь поливати. Ну, взимку зараз то, то дощ, то може сніжок буде, а от навесні треба не забудь і поливати, може якраз все й добре буде. От такі в мене каламбурні, каламбурні відео, друзі. Все, що роблю, показую, що я роблю. Може комусь знадобиться, може якісь в мене будуть вдалі експерименти і вам сподобається. Тому, кому цікаво, підписуйтеся, слідкуйте. Пишіть коментарі, я буду дуже-дуже вдячна. Ось так. І ось така у мене получилася грядочка. Ну, будемо чекати результат. Розпаковка. Отримала дві посилочки. Зараз покажу, що отримала, і потім скажу, звідки і що. Так. Так, друзі. Ой, красота. Дельфініум рожевий і синій повний. Це від Наталі, у Наталочки в селі канал. І біла ромашка. У мене є, але мені здається, що це набагато більше. Дякую, Наталочка, вам за такі рослинки гарні, гарне пакування, гарне все. Не знаю, сьогодні чи висаджу, чи ні, але дуже задоволена посилочкою. Так. І друга, не знаю, щось замала, як для того замовлення, що я замовляла. Так. Ага. Ну, звичайно. Які гроші, такі і... Так, замовляла барбарис. Так, це не барбарис, а це барбарис. Ні. Щас. Це хакури ніші. Верба. Так, це барбарис. Саймер шоколад. Дивіться, який гарний. Супер. Так. Це в нас, це в нас поларбір. Не пам'ятаю. Так, а, це гортензія, мабуть. Ось ось ще, здається, барбарис. Ой, який гарний. Еректа. Барбарис. Супер. Так. Ой. Так, це у нас Фрамфанзіне. Це, ой, це, здається, теж барбарис. Я вже не пам'ятаю по назвах. Так, це в нас ялівець, блючіп, це ґрунтопокривний. Це ялівець принц Уельський. Так, е, гейхерки, два сорта. Зараз скажу, Роуз Кварц і Лайм Руф, Руфес, Руф, Руфле. Ось такі гарнюні, невеличкі, ну і ціна мене влаштовує. І це в нас теж гортензія. Страйбері Блосем. Ось така. Буду роз, розбиратися дещо і е, куди що висаджувати. Я ж кажу, не, не знаю, чи я сьогодні висаджу все, але получила і дуже задоволена. Ну і, друзі, не сказала, друга посилочка фірма «Мамин сад». Е, ну, в принципі, всім задоволена. У нас трошки з оплатою там непонятно було, ну, все розібралося добре. Е, рослинки мені подобаються, ну, не знаю, на рахунок е, коріння буду висаджувати, покажу. Е, сьогодні ці, звичайно, нічого не буду садити. Е, не знаю, барбариси, я не пам'ятаю, чи треба кислий ґрунт, чи ні. А гортензії, ялівці треба кислий ґрунт, тому завтра куплю, буду тоді висаджувати. Е, а гейхери, може, сьогодні висаджу. Е, я посилкою задоволена, посилання ніякі не буду давати. Е, може кожен зайти в інтернет і ввести «Мамин сад» і знайти. Також велике дякую Наталочці. Все-таки, мабуть, зараз висаджу, щоб воно не стресувало вже і так із четверга вони, тому зараз буду висаджувати. Всім велике-велике дякую, дуже задоволена. І, друзі, теж ще чекаю на одну посилочку від блогера Наталя. Мама робить все на світі. Вона мені має відправити жоржинки, а я їй відправляю, вона замовила міскантус і жимолость. Тому пакую посилочку і ще їй відправляю дві таких хризантемки, не знаю, я в неї наче таких не бачила. Це буду пакувати, зараз покажу. А міскантус, друзі, хочу показати, я отакі відправляю, хто в мене замовляв, отакі кущики. Дивіться, воно не, не отака поділочка, що там одна гілочка, а отаким кущиком відправляю. Але буду обрізати, тому що таку здорову, ну, посилку по длині не можна. Начне згинати, воно поламається все рівно, тому обрізаю. Ось так обріжу. Так, мені відправляли в минулому році, мемері заказувала і е, пнісетуми. Ну, от так само мені приходило. Тому обрізаю, пакую.
Загортаю в тряпочку вологу. Хоча зараз уже не спекотно, тому можна і не загортати, ну, загорну, щоб тим більше я завтра з міста буду відправляти, то з міста швидше доходить, бо мені йшла із четверга до сьогодні субота, до суботи посилка. Здається, що та, що та. Наталя мені дзвонила, то уточнювала адресу, то в четвер мені дзвонила зранку і мамин сад я проплачувала в середу, тому в село довше йдуть. А коли з міста в місто, то взагалі за один день. Так, це те ж саме зробимо, більшеньку тряпочку. Ось так. Тут більше земельки є, а там менше. Не хочеться, щоб і, мабуть, ще трошки обтрусю, щоб було легше. Бо ж вони і вагу враховують. Зараз не спекотно, то я думаю, все буде добре. Ось так. А жимолость влітку відправляла, тут, бачите, аж дві поділки можна розділити і один ще, то засипала опилками. Зараз загорну також у вологу тканину. І я думаю, що все добре дойде і буде все добре. Ось так. Все, корінчики закриті і все добре. Саме головне, щоб не обвітрювались, не пересихали. Е, може обріжу, може трошки загор... заверну ці гілочки, але, друзі, їх все рівно треба обрізати і формувати, тому, бо мене просили, коли були замовлення, щоб подлінші були. Вони дуже швидко відростають, так що, якщо вони так все одно можуть поламатися, ну, наскільки можливо, загорну. Ну і цю так само запакую. Ну і, друзі, вчора нарешті викопала георгіни. Деякі навіть і не цвіли, не знаю які. Е, також гладіолуси викопала тут трошки по сортах.
Е, основному обрізала, а тут змішані, тому залишила, бо вже вечеріло, я боялася, що сьогодні буде дощ, та й спішила, то вже не обрізала, тим більше там поміж наміченими попадались іншого кольору, то я попідписувала, вже розберуся, тоді пообрізаю, а ці пообрізала. Так що нарешті я вже викопала і жоржини, і гладіолуси, і вже приготувалась на базар, посилочку приготувала. Ще міскантуси треба запакувати. І все, друзі, кого цікавить міскантус, пишіть, можу вислати, ще є. І, друзі, прийшла на город, бо в дворі нема де. Я хочу, щоб їх було видно, а там все вже так заросше. Вже весною, якщо все буде добре, як буде відповідати погода, що можна буде посадити, така буде сприятлива, то може пересаджу. Поки місь, дивіться, коріння дуже гарне. І тут, і тут кущики гарні. І, Наталочка, дякую вам, аж два кущика ромашки прислали. Дуже-дуже велике дякую вам. Так що, друзі, рекомендую. У Наталочки в селі, дивіться, які гарні посилочки відправляє. Я дуже задоволена і ціни теж дуже гарні. Тому зараз буду тут, в мене були хризантеми, я викопала. Зараз тут на ці місця повисаджую і будемо чекати весни. Ну от, друзі, посадила. Весь процес не показую, кожен знає, як посадити. Думала трошки добрива, того, що я під дерева сипала, забула. Хай, мабуть, поки що побудуть, а потім через деякий час, як буде можливість, я їх трошки піддобрю. З краю посадила дві ромашечки і тут дельфініуми. Дуже сподіваюся, що все буде добре і весною, а влітку порозквітають, будемо дивитися і радуватися. Ще раз, Наталю, велике-велике дякую. Успіхів вам, процвітання каналу, всього самого найкращого. Друзі, заходьте у Наталочки в селі. Дуже цікавий канал. Ну і, друзі, викопала дві ямки, приготувала гейхерки. Дивіться, витягла, щоб показати, коріння гарне. І тут, і тут буду зараз висаджувати. Тут, е, <laughs> опять забула. Тут я посадила одну гейхерку, ту, що я на базарі купила. Дивіться, все добре тут. Ой, як він називається? Згадаю, напишу. Отак буде одна ця гейхерка, одна ця, дві цих і ще. Ой, не пам'ятаю. Ну от, висадила. Ця така якась приземиста, то так я її підгорнула земелькою, щоб вона була не оголена. Ну, ту залишила стаканчики з назвами, треба попідписувати, і згадала брунера. Тут брунера, там брунера, там брунера. Тут у мене Е, смарагд, ялівець. Е, це, здається, теж ялівець, ялинка. З цієї сторони, коли сонце пече вдень, е, не буде спекотно, я думаю, їм. Ну, а тут зранку, я думаю, більш-менш тут трояндочки, ще, може, ще щось буде, і буде все добре. Так що, друзі, отак попрацювали ми сьогодні, багато роботи зробила. Я задоволена. А вам дякую за перегляд. О, до речі, ось так заклали з цієї сторони, не знаю, чи буде вона бігати від Нюші. Ось такі великими такими, таким камінням. З другої сторони ось так. Ну, декорувати вже далі буду, але так закладали, щоб, може, вона не буде бігати тут топтати. Бо шкода, що все, що росло, все позатоптувало, все попропадало. Ну, а на цьому все, друзі. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвінок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже-дуже приємно. До нових зустрічей. Пока.